Як жити в часи невизначеності? Де знаходити сили жити далі, коли здається, що світ навколо руйнується, коли настає період якоїсь нестабільності, коли відбуваються непередбачувані зміни в нашому житті? Як з цим впоратись, як в цьому жити? Про це сьогодні ми і поговоримо. Ми всі хочемо мати ґрунт під ногами, планувати, мріяти і знати, що воно, оте задумане, відбудеться, що воно станеться. Ми хочемо мати те розуміння, що ось я знаю, як у мене буде завтра. Але останні роки показали нам, що світ став досить непередбачуваним. Це більш на такому глобальному рівні. Також, можливо, ви зараз переживаєте якийсь непростий, складний період у своєму житті, коли ви не знаєте, що буде далі. І це вже не буде стосуватися там війни чи ще чогось. Це можуть бути просто ваші індивідуальні якісь проблеми, індивідуальний, індивідуальна історія, складний шлях на вашому життєвому шляху. Можливо, ви відчуваєте тривогу, а що ж буде далі, а що якщо я не впораюсь? І як взагалі жити, коли нічого не зрозуміло? Ці питання звучать у багатьох, і я щодня чую від людей, які до мене звертаються про подібні питання, як жити далі. Чому нам так важко? Людська психіка прагне контролю. Нам хочеться знати, що буде завтра, нам хочеться знати, що буде далі. І тут якраз і закладений дуже подібний механізм стосовно травми. Адже травма стається там, де відбувається щось нове, непередбачуване для людини. І, звісно, психіка хоче цього уникнути. Психіці потрібне щось передбачуване, щоб той новий досвід, який стається раптово, не викликав сильних руйнуючих почуттів для психіки. Тому що щось занадто нове, занадто непередбачуване, незрозуміле, неясне дуже сильно впливає на нашу психіку і дійсно це граничить із травмою, дійсно. Коли ми не можемо контролювати світ, усередині нас з'являється сильна тривога. Невизначеність торкає найбільшого нашого страху – це страх втратити безпеку, страх потрапити в небезпеку. У психоаналізі ми говоримо про те, що це нагадує дитячий досвід, страх втратити материнську фігуру. Навіть такий страх зрозуміти, що мама не прийде, мама не з'явиться. І щоб витримати цю невизначеність, психіка вигадує найрізноманітніші стратегії. Наприклад, залежність від новин – це свого роду така ілюзія контролю, що я знаю, що відбувається. І тому я буду в безпеці. Другий варіант – це надмірне планування, коли людина починає вигадувати буквально тисячі стратегій, плану дій, а що якщо раптом щось станеться? Це теж свого роду створення такої ілюзії безпеки. І третій варіант – це навпаки уникання будь-яких негативних новин, тобто ніби такий захист себе від впливу негативних, негативної інформації. Типу, я нічого не читаю, я нічого не знаю, мене це не стосується. Насправді, жодна з цих стратегій не дає повного відчуття безпеки, бо світ і надалі лишається невизначеним. Як же тоді бути з невизначеністю?
Ключова ідея тут буде полягати у тому, що ми не можемо позбутися цієї невизначеності, адже ми зіштовхуємося з нею буквально з нашого народження. Людина, коли приходить в цей світ, вона не знає, що неї чекає, вона народжується в невизначеності. Немовля із теплої утроби потрапляє у зовнішній світ, який стає холодним, який багато має непередбачуваних факторів, немовля не знає, що буде завтра, немовля буквально в шоці від того, що відбувається навколо, да, коли мама то є, то мами немає. Звісно, зараз не про це мова, адже я просто намагаюся навести певні приклади, що невизначеність з нашого життя ми ніяк не заберемо. Невизначеність завжди була, є і буде у нашому житті. Тому все, що ми можемо зробити, це навчитися із нею жити. І найкраще правило, яке допоможе впоратися з цією невизначеністю, це прийняти її і жити у моменті тут і зараз, у стосунку із собою. Коли я відчуваю, що я є, я витримую, я можу прожити цей день, навіть якщо завтра все зміниться. Звісно, це потребує досить такої глибинної роботи над собою, щоб не розчинитися в цьому хаосі. Дуже важливо відчувати себе тут і зараз, в цьому моменті, і прийняти певні моменти, що так, я не знаю, що буде завтра, я не знаю, що буде далі, да? Але я можу собі допомогти певним чином тут і зараз, сьогодні, в цю хвилину. Допомогти цьому можу кілька способів. Наприклад, перший із них – такий собі якір у сьогоденні. Запитайте себе, що я можу зробити для себе зараз? Як я можу вплинути на ситуацію саме зараз? Ну, ну, мається на увазі на ту ситуацію, яка вибиває мене з колії. Акцентуйте свою увагу на тому, що ви можете зробити саме зараз, в цю хвилину, а не завтра, післязавтра чи через рік. От що зараз? Яка у вас зараз ситуація і що ви можете зробити для себе в ній в цю ж хвилину, в цю секунду, коли ви про це думаєте? Друге правило, дуже важливе, це турбота про наше фізичне тіло. Це один із найважливіших факторів, який допоможе вам почуватися в моменті тут і зараз. Адже тіло – це наша реальність, це реальність тут і зараз, це ось воно. Коли ми нормально харчуємось, коли ми достатньо спимо, коли ми даємо собі якісь фізичні навантаження у задоволення, це дійсно дозволяє повернути собі опору. Адже тіло і є наша опора, тому що всі наші страхи, наші якісь переживання, вони живуть у нашій голові, у психіці. Це те, що не можна от якось потримати в руках, не можна помацати, не можна побачити. Воно просто існує як дух певний. А тіло дозволяє нам заземлитися і відчути ось цю опору. Саме через тіло ми відчуваємо землю під ногами. Третє правило – робіть малі кроки. Не плануйте на півроку, не плануйте на рік, не будуйте надто глобальні плани, якщо майбутнє вас лякає. Достатньо буде вирішувати щось на день, на тиждень, максимум на два тижні.
Це теж дасть певне відчуття контролю над ситуацією. Не вимагайте від себе наперед знати, що ви будете робити через два місяці. Четверте правило – давайте собі простір для емоцій. Це дуже важливо, адже якщо ми починаємо уникати, закривати очі на певні наші переживання, вони все одно нікуди не діваються, і рано чи пізно вони вилізуть, але в дуже непередбачуваній формі. І це може бути дуже боляче. Тому дозволяйте собі говорити, зізнаватися, можливо, у вас є близька людина, з якою ви можете поділитися. Звісно, якщо ви відчуваєте безпеку поруч з цією людиною, що це буде безпечно для вас. Якщо ж такої людини немає, ви можете записати собі в щоденник або просто про себе проговорити, що так, мені страшно, мене лякає те-то й те-то, чи мені сумно. Не тікайте від цього. Пам'ятайте, що саме прожита емоція стає силою, а не прожита стає тягарем. Якщо ж ви розумієте, що вам ну, дуже важко, у вас дуже складний період, ви не можете дати ради своїм емоціям, переживанням, це дуже вагомий привід звернутися до психотерапевта, психолога, психоаналітика. Особисто я працюю в аналітично орієнтованому підході. Це дуже гарний метод для того, щоб вчитися проживати складні періоди і віднаходити в цих складних періодах ресурси, ставати сильнішими насправді. Як би це парадоксально не звучало, часто в такій терапії людина зустрічається із тим, що болить, із тим, що складно. Ми не закриваємо очі на щось болюче, ми не закриваємо очі на те, що хочеться уникнути. Звісно, працювати лише з позитивними моментами – це прекрасно, це підіймає, да, певну ресурсність, але в складні періоди особливо важливо дивитися правді в очі і не відкидати ось те болюче. Тому що, як я вже сказала, прожити болюче, воно стає силою насправді. Людина дійсно стає сильнішою, коли розуміє свої реальні переживання, свої страхи. Тому що лише так можна з цим впоратись, якщо ти знаєш, що з тобою відбувається насправді. У психоаналізі ми вчимося зустрічати невизначеність не як ворога, а як простір, простір для росту, де можна відкрити для себе багато чого нового. Терапія – це не місце, де вам скажуть, що завтра все буде добре. Це простір, де ви поступово вчитеся бути собою. Чути себе настільки добре, що навіть у світі хаосу ви будете відчувати певну опору і впевненість. На завершення скажу, що невизначеність вона буде з нами завжди. Які б складні періоди в цьому світі ми б не проживали. Але це не вирок. Це зовсім не вирок. Це лише така реальність, така зовнішня реальність, да, яка вимагає від нас певної гнучкості. І насправді це може стати запрошенням жити, жити зараз, а не чекати кращих часів для себе. Дозволити собі бути справжнім уже зараз. Відчути, дозволити собі проживати те життя, яке є бажаним для вас. Тож я пропоную вам зробити сьогодні для себе малесенький крок. Запитайте себе, як я зараз, що я зараз відчуваю, як я почуваюся.
І що я хочу саме зараз в цю хвилину? І якщо ви розумієте, що ви хочете зараз в цю хвилину, запитайте себе також, що я можу для цього зробити? От теж саме зараз, в цю хвилину. Який буде мій перший крок до того бажаного? Або ж який буде перший крок, щоб ви могли собі допомогти? Також в даній ситуації може допомогти такий факт, що життя, воно іде, незважаючи на те, що ви, ви проживаєте складний період, маєте хаос. Да? Життя, воно вже зараз, ось воно, воно в цю хвилину. Життя відбувається не тоді, коли все є стабільно. Життя ось воно, тут і зараз. Наостанок пропоную питання. Що ви сьогодні зробите, щоб вижити в часи невизначеності?